А часом мені здається, що в мені живе ціла команда. Знайомтесь, це вони. Я look up. Якщо ти не знаєш відповіді, звертайся до мене. If you don't know a word, look it up. Якщо ти не знаєш слово, знайди його в словнику. Так, дякую, Google, в людському тілі. А я look after. Ти виспалась, ти поїла. Хто, як не я, за тобою подбаю? She looks after the kids. Вона доглядає за дітьми. Класика. А хто подбає про мене? Хто бачив мій телефон? Я його всюди вже шукаю. Блін, як завжди. I'm looking for my phone. Я шукаю свій телефон. Він ось тут. Дівчата, розслабтеся, скоро ж вихідні. I look forward to the weekend. Я чекаю вихідних. Вихідні я б хотіла, але хтось залишив безлад. І я з'ясую, хто це був. The policeman is looking into the case. Поліцейський розслідує справу. Можна хоча б раз не робити з цього детектив. І ось так я живу. В мене ціла родина look. Іноді вони допомагають, іноді заважають. Але без них було б нудно.